Дві найпопулярніших помилки, які здійснює бухгалтер, коли отримує акт камеральної перевірки, з висновками якого він не погоджується. Бухгалтер починає телефонувати в податкову інспектору, що підписав акт, виконавцю, будь-кому, щоб дізнатися більше інформації щодо акту перевірки. Сенсу в цьому ніякого немає. Якщо ви хочете отримати офіційну інформацію, ви маєте направити офіційний запит. Все, що вам якийсь інспектор скаже по телефону, не має жодного правового наслідку. Друга найпоширеніша помилка – це бухгалтер направляє лист в податкову, в якому описує свої причини незгоди з висновками акту. Лист, справа така, податкова прочитає його, розгляне, але жодних правових наслідків лист у податкової не спричиняє. Тому, якщо ви отримали акт камеральної перевірки, з висновками якого ви не погоджуєтесь, ви маєте направити заперечення протягом 10 робочих днів з дня отримання акту такої камеральної перевірки. У випадку, коли ви отримали акт камеральної перевірки і податкове повідомлення рішення одночасно, це порушення прав платника, оскільки таким чином податкова позбавила платника права на оскарження акта перевірки. Але ППР отримана і на отримане податкове повідомлення рішення, з яким ми не погоджуємося, у нас є право подати скаргу до ДПС України протягом, знову ж таки, 10 робочих днів. Не витрачайте час на зайві дії, телефонні дзвінки та будь-які листи, які вам все рівно не допоможуть. Якщо вам потрібна допомога в оскарженні актів перевірок або скасуванні податкових повідомлень рішень, звертайтеся. Я маю дуже великий позитивний досвід у цій справі.